На Херсонському напрямку ситуація доволі непроста, і ворог продовжує тут не лише обстріли правого берега, не лише удари дронами камікадзе. Він часто тут застосовує і удари авіацією, некерованими авіаційними ракетами. Крім того, майже щодня противник проводить спроби висадитись на правому березі, висадитись на, в острівній зоні, взяти під контроль певний плацдарм і з нього здійснювати вогневий вплив і на Херсон, і на все, що розташоване на правому березі, і все, що рухається по річці Дніпро, по протоках. Тому ситуація доволі неспокійна, і щодня противник збільшує цей вогневий вплив, щодня його активність стає вищою, і вже на правому березі, скажімо так, ну, досить тривожно взагалі для місцевого населення. Противник став більше застосовувати таких засобів ураження, яким, якими він наносить більший, скажімо так, більшу шкоду. Тобто ем, він почав застосовувати керовані авіаційні бомби. Він почав застосовувати дрони камікадзе, якими він наносить досить великі руйнування. І крім того, я вже казав, що він збільшив свою вогневу активність. Наприклад, щодня по Херсону і по територіальним громадам на правому березі Дніпра прилітає як мінімум двісті-двісті двадцять дронів камікадзе. Це найвищий, скажімо, на такій невеликій ділянці лінії бойового зіткнення, це найвищий показник кількості застосування дронів. Ще не було дня, щоб противник не застосовував авіацію. Тому цей напрямок, він доволі неспокійний і ворога стримує лише така велика природня перешкода, як річка Дніпро. Наразі противник готується для того, щоб активізувати такі спроби. Говорити про те, що він готується до масштабного форсування, так не можна наразі, тому що нашою розвідкою поки не виявлено стільки достатньої кількості ворожих сил і засобів для того, щоб здійснити масштабне таке форсування річки і захоплення плацдарму. Проте майже щодня ворог проводить, ми називаємо це розвідувально-пошукові дії, тобто спроби переправитися, форсувати річку, закріпитись на певному плацдармі. Їх не так багато, але вони регулярні. Взагалі, вище військово-політичне керівництво Росії, воно Запорізьку, Херсонську області, воно поставило в сферу своїх геополітичних інтересів. Тому російська армія намагається втілити всі ці розпорядження, всі ці забаганки російського керівництва. Тому росіяни активізували свої бойові дії на півдні, намагаються вийти на адміністративні кордони Запорізької області.
І так само на Херсонщині вони намагаються якби вийти, зайти знову на правий берег, отримати тут певний плацдарм, щоб диктувати свої умови на майбутніх можливих перемовинах щодо мирного врегулювання.